Дня, мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 14 жовтня. Вчора у неділю завершився тиждень з магічним кубиком. А сьогодні у нас розпочинається іграшковий тиждень. Бо Оксана Недошитко відкрила осінній сезон іграшкового буму. І на цілий тиждень деякі з нас повертаються у дитинство. Бо коли ти в'яжеш, малюєш, вишиваєш або плетеш іграшку, все одно трошки відчуваєш себе дитиною. А як ви вважаєте, яка сама головна ігра дорослих дівчат, рукодільниць? Мені здається, це перебирання наших запасів. Бо як тільки береш до рук моточок з пряжею, то в голові виникає якась нова цікава історія або про дощовий осінній день, або про багатий врожай гарбузиків, або це можуть бути спогади про яскраве літо, або навіть підготовка до різдвяних свят. І хоча я не вважаю себе майстром іграшки, я буду приймати участь у іграшковому тижні. Бо умови спільного проєкту Оксани дуже лагідні. Достатньо буде вив'язати хоча б одну іграшку або щось, що пов'язано з іграшками. Це може бути одяг для ляльки, або декор до свят, хоч до свята врожаю, хоч до різдвяних свят. До того ж, в моєму розумінні, кожен спільний проєкт – це така особлива гра, де збираються однодумці, дівчата, які або потребують спілкування, або знайшли в собі сили на спілкування, бо часи зараз дуже важкі. Тому я збираюся пограти у колі дівчат, які теж приймають участь у цьому тижні іграшкового буму «Осінь».
Зараз багато хто з нас приймає участь іще в одному спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Отже, я й вирішила пограти в таку гру під назвою «Обери собі колір». Тому що варіантів багато. Це все у мене залишки по одному, по два моточки. На щось велике не вистачить, але на шапку або мітенки, або навіть пов'язку вистачить. Тому я вирішила пограти з кольорами, з візерунками, з різними по товщині моточками. Єдине, що їх об'єднує, що все це меріноси, бо головна умова цієї гри, щоб не кусалося. А щоб це мало хоч якесь відношення до іграшкового буму, я вив'яжу шапку для ляльки, ну, поміж шапок для онуків. Тому що ви знаєте, що діти ж вони сприймають шапку не тільки як теплий аксесуар, а іноді ще й іграшку. Але після таких забав іноді шапка стає непридатною для того, щоб її використовувати, або губиться десь посеред гри, тому треба мати ще в запасі шапку. Тому, так би мовити, граючись, я хочу на цьому тижні пов'язати шапки, пов'язки, пограти в гру «Перевір свої скарби», тому що за якісь кольори я навіть забула. Вчора я намагалася брати, з якого кольору почати в'язати пов'язку собі, вже дорослій дівчинці. І згадала, що в мене є залишки від вив'язування беретів. От у мене маленькі залишки норки. Вони вже на цілу шапку не вистачить. А якщо отак от додати, то і пов'язка буде пухнаста, і залишок буде вив'язаний. Будемо поєднувати приємне з корисним. Бо мені ж треба десь оголосити, що я ще й такі пухнастики беру в роботі. Тому я, граючись, заявляю нові процеси, які буду розпочинати у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5».
Але оскільки це не зовсім іграшковий бум, мені потрібно взяти щось більш дитяче, іграшкове. Тому я вирішила погратися з вишивкою. Я не встигла розпочати цю вишивку на шаленому тижні стартів, а розпочати мені потрібно для проєкту «Дівчатка такі дівчатка». І я вважаю, що оцей гном буде дуже доречним на іграшковому тижні, тому що він дуже схожий на іграшку. А по-друге, багато хто з дівчат вже збирався починати готуватись до Різдва у іграшковому бумі осінь. А враховуючи те, що я вже забула, як це вишивати, то, мені здається, саме час розпочинати. До того ж, дитячі ігри – це завжди про щось чарівне. А тут чарівниця підготувала отакий набір. Отут є схема. Уважно інструкцію прочитаю. І я сподіваюсь, все в мене буде добре. У мене є ось такі ниточки. І навіть голочка, бачите? І я підготувалась. У мене навіть десь були пяльця. Ось вони. Така невеличка тканинка. Ну, це щоб я десь на півдорозі не забуксувала і не зупинилась. Небагато кольорів. Я гадаю, що я... Ну, я сподіваюся, що я впораюсь. Мені б дуже хотілося. І оскільки я розумію, що я не буду присвячувати багато часу цій вишивці, хоча, не знаю, може затягне так, що і потону, то буде дуже доречним, що я оце розклала свої моточки, буде по черзі вишивати, в'язати, вишивати, в'язати. І подивимось, що в мене з цього вийде. А як почну сумувати, то повернусь до вас і покажу, В яку гру я зберуся грати наступного разу. Вітаю вас в новому дні, а я продовжую грати. Є в мене отака лялечка, майже гола й боса. І все тому, що у Львові у неї є близнючка. І як тільки з'являється якийсь наряд, він подорожує до Львова, а ця дитина знову чекає на якісь обнови. А оскільки на дворі осінь, треба дитину утеплювати. А до того ж це буде добра нагода вив'язати капелюшок на ляльку. І буде мені зарахована ще одна робота у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Тому що я вчепилася у цю фразу як в гарну можливість поєднати два спільних проєкти. І іграшковий_бум_осінь, і «Зв'яжи шапку 5 за 5». Тобто ми і одягнемо дитину, утеплимо, щоб не змерзла, а і ще і вив'яжемо якийсь головний убір. От мені цікаво, чи існують ліки від хвороби, яка має назву «Ой, і мені таке теж потрібно». У Аврорі розпочався сезон полювання на синтетичну пряжу. І, як кажуть, всі побігли, і я побігла. Хоча не була впевнена, що мені це потрібно. Але ж ви бачите, що Різдво само стукає нам у двері. І це придбання посуває подалі всі плани, всі розпочаті процеси, тому що треба ж визначитись, який розхід у цієї пряжі. Бо я так бачу, вона користується попитом і може закінчитися. А що мені потім робити, якщо не вистачить? А купувати зайве мені не хотілося б, бо це ж 100% синтетика. Десь повинно ж бути написано, що це.
Плюшева. Склад 100% поліестер. Бачите, 105 метрів на 100 грам. Але вона така, така ніжна. Я розумію, що до тіла вона не підійде. Але на іграшки, а й на домашній декор, мені здається, буде дуже гарно. І я хочу спробувати пов'язати зразочки, щоб зрозуміти, які витрати. Мені здається, це був би шикарний плед чи подушка. Ну, розпочнемо ж з іграшки. Гачок 4,5. Ну, це вони загнули. Треба брати менше. Ну, для іграшок так точно. А якщо на якесь покривало, то може й 4,5 підійде. Тож спробую щось пов'язати і повернусь. Незважаючи на те, що увесь мій вільний час займає підготовка до Різдва, календар все ж таки нагадує про себе. Бо на дворі ще осінь. І як би я не намагалася втулити різноманітні процеси у іграшковий тиждень, іграшки все ж таки взяли своє. Справа в тому, що я телефонувала до дітей, до онуки, і вона мені каже, що останній день навчання, а я до них збиралася на канікули, у п'ятницю в них буде ярмарок, осінній ярмарок. І онука сказала, що як би було б добре, якби бабуся була поруч і допомогла з підготовкою, бо на ярмарок треба буде приготувати щось смачненьке, а ще й іграшки. А я ж передивляюся звіти дівчат, які приймають участь у іграшковому бумі. І минулих сезонів, і цього сезону. І я зрозуміла, що нікуди мені від іграшок, а ще й осінньої теми нікуди не подітися. До того ж, у мене в джинсі є всі потрібні кольори. Тому я вдруге змінюю свої плани, завдання і фарби. Підготовку до Різдва трошки посунемо і починаємо малювати осінь. Звичайно, якби я зрозуміла це раніше, я б могла і підготуватися краще.
і зрозуміти, що я за цей час зможу вив'язати. Але знов цейтнот, знов дедлайн. Але яка ж осінь без гарбузів? І ось мій перший гарбузик, я його вив'язала, але у мене сумніви щодо відповідності цього гарбузика першокласниці. Ну, це десь уже на клас на сьомий, на восьмий, по об'єму, по масі. Ну, що дитина буде з ним робити? І я вирішила вив'язати трошки менші. По-перше, вони по розміру більш підійдуть маленькій дівчинці. А по-друге, тут же ж скоріше в'язати, а в мене часу зовсім нема. Треба ж буде їх відправити, щоб вони встигли доїхати, щоб дитина вже в п'ятницю пішла з гарбузами у школу на ярмарок. І оце все, що я встигла. А тут ще почав закінчуватись холофайбер. І я, ось додавши ще такої яскравої нотки до цих гарбузів, вирішила зупинитись на цьому. Хоча дуже б хотілося вив'язати всю родину гарбузову, але в мене для цього немає матеріалів, тому я так гадаю, що краще хай буде декілька гарбузиків, ніж одна родина, але може хтось не захоче брати огірочки чи буряки. А гарбузики повинні сподобатися. Ну, якщо не всім, то багатьом. Отже, я з городу пішла у ліс, щоб спіймати для онуки декілька пташок. Будемо вважати, що це хлопчик, а це дівчинка. Ну, тому що я, по-перше, більше не встигаю, а по-друге, вони теж багатенько їдять холофайбера. А я ось поїду до Львова, отам <laughs> накуплю холофайбера і тоді зможу більше іграшок нав'язати. Ну, це вже буде, мабуть, зимовий іграшковий бум. Отже, в огороді я встигла побувати до того, як вдарять морози. В лісі погуляла, хотіла ще вив'язати грибочки, але не встигаю. Та ще й ноги замочила, тому що йшла біля річки І спіймала отакі рибки. І мені здається, якщо б я розпочала з рибок, то я б багато більше встигла, тому що вони скоріше за все в'яжуться. Холофайбера зовсім трошки йде, але мені здається, що вони гарні тоді, коли саме яскравий колір. Знаєте, такі веселкові рибки є такі. А в мене із яскравого тільки оцей лимончик, ну, бірюза ще так-сяк. Отже, я вважаю, що не так же мало я встигла, і онука піде на ярмарок не з пустими руками. До того ж, це буде чудова нагода вивчити попит. Цікаво буде, хто знайде собі нового власника скоріше. Рибка, пташка чи гарбузик. А оцей великий, я гадаю, що може подарувати вчительці або буде оформленням вітрини. А оці маленькі можна роздати дівчатам або хлопцям зі школи чи зі свого класу. Тому, хоч як я не впиралася від ідеї в'язати іграшки на іграшковому тижні, все ж таки в мене стався повноцінний іграшковий бум. І ви знаєте, це дуже затягує, тому що от якби мені зараз не треба було бігти на пошту відправляти, то я б, мабуть, ще б вив'язала і рибок, і совенят, тому що, мені здається, вони дуже милі і швиденько в'яжуться. Гарбузики, ні, я <laughs> більше не хочу їх в'язати, тому що не стільки в'яжеш, скільки потім часу йде на цю гичку, на ці вусики. Не знаю. Мені здається, краще б вив'язати якесь рівне полотно, я б більше встигла. Але оця малеча мені дуже сподобалась, і мені сподобалось грати поєднаннями кольоровими. І, мабуть, я, коли поїду до Львова, зайду в Кенді Ярн, подивлюсь, який там є джинс неоновий, яскравий.
Хто знає, дівчата, чи буває ярмарок у школах на Різдво? Ну, тому що ми пішли в перший клас, <laughs> у нас перша ярмарка, перший ярмарок у школі. А якщо буде різдвяний або новорічний, то можна ж у різдвяних кольорах цих совенят, або капелюшків Санту надіти на них, і будуть і риби Санти, і сови Санти. І дуже своєчасно я перейшла на менші розміри іграшок, тому що ось у мене є така голка з тупим кінчиком, саме для того, щоб працювати з трикотажем. І ось її вистачало, щоб оце зробити утяжки. А от на цей гарбуз не вистачає довжини. І я таки знайшла довгу голку, але вона гостра. І вона мені не подобається. До чого я веду? Дівчата, якщо хтось знає, де можна дістати отаку довгу голку, але з тупим кінчиком. Тому що якщо я колись у мене дійдуть руки до великих іграшок, то мені буде потрібна більша голка. Але з цією я намучилась. Я дуже багато часу у мене пішло, щоб стягнути цей гарбуз, саме тому, що голка була не та, що предназначена для трикотажу. А от з цією з тупим кінчиком, бачите, дуже-дуже, ось, видно, ні? Ну, цей гострий дуже незручний і ще вона дуже погано сковзає. А оця голочка дуже гарна. Тому або я залишуся з цією голочкою на іграшках маленького розміру, або треба шукати велику голку. Тому я можу на ваш розсуд представити свій фініш іграшкового буму осінь, тому що все, що я не встигла на цьому тижні, я буду продовжувати у тиждень вільної людини, тому що залишилось у мене скільки? 3 чи 4 дні цього тижня, а потім я поїду. А треба ще багато чого встигнути. Тому бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!